Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо! Мої вітаннячка всім фанатам команди Наві. Ну і для нашої улюбленої команди мейджор вже завершено. топ чотири, ну або півфінал. Отакий остаточний результат Наві на Будапешт мейджорі. І як на мене, це дуже-дуже класний результат, так що особисто від себе ставлю лайк команді Наві. Виступ яскравий, виступ характерний, виступ, який подарував мені, я думаю, всім фанатам Наві, і не тільки Наві, там просто з усіх різних сторін дивились за матчами Наві, я там е, читав фідбек, хтось взагалі вперше подивився Counter-Strike на цьому мейджорі, коли грали Наві або чверть, або півфінал. Коротше, е, емоції, емоції Наві подарували нам справді шалені, мені сподобалося слідкувати за ними на цьому турнірі, дивитись за посмішками, за п'ятішками, за фейспалмами. Це було класно, це було яскраво, це був настрій мейджору, який нам подарували Наві, і ще й пройшли так далеко, насправді був шанс навіть і у фінал потрапити. Так що в цьому відео розберемось, що там були по мапам, по результатам, буквально дві гри в плей-офф, швиденько по ним пройдусь, ну і подумаємо, що з наступним сезоном, чи треба робити заміни, чи будуть робити заміни, чи не будуть. До речі, ви пишіть одразу в коментарях, от після такого мейджору, чи треба, на вашу думку, робити Наві заміни. Ну, а я починаю е- з отакого скріншота, з отакої фотокартки. Це вже після поразки команда Наві розуміє, що не дотягнули вони до того фіналу, розуміє, що треба, мабуть, було два нуль вигравати у фейзів. Але, тим не менш, мені цей кадр дуже подобається. Такий він, знаєте, після смак, після мейджору, коли вже розумієш, що вилетів, але наче грав нормально, і цей вогонь, і Блейд. Ну, коротше, класний кадр, мені він подобається. А, тим не менш, давайте одна справа зараз, як то кажуть, по одній мапі будемо слідкувати за виступом команди Наві в плей-оффі. Тут насправді було а, доволі багато цікавого. Почнемо ми з матча Фурії, з матчу, мабуть, найкращого для Наві з точки зору результатів. Тобто в попередньому відео я казав, що ну тринадцять одинадцять, тринадцять одинадцять з Віталіті, це було добре. Отут в групі вони відіграли останню зустріч, і це було, ну, от майже, майже на тоненького, трішки Наві не вистачило. В цій грі проти Фурії от цього трішечки вистачило, і навіть не трішечки, якщо ви дивились повну Best of три, це я про третю мапу. А, Міраж. Міраж, вибір Наві, вибір доволі стандартний, як на мене, тобто був час на підготовку, у команд три було вихідних дні, причому по мапулу я б не сказав, що прям вау, сенсація, оверпас там залітає від Наві, який вони не грали. Ні, це Міраж, який можна було очікувати, до якого Фурія повинні були підготуватися.
А, і мені здається, вони навіть це зробили. Тобто вони розуміли в своїх головах, що буде Міраж, Інферно і Трейн там або Нюк, в залежності від того, що Наві залишать. Але е, Фурію, давайте одразу скажу, чому Фурія програла. Фурія програла, тому що молодой не вивіз. Не вивіз конкуренцію, він зіграв на останньому місці. Best of three серію він зіграв гірше всіх команді. Тобто тут, ну, не хочеться прям, знаєте, так, кидатись фразами, програли через молодого, але оцей фактор молодого, він дуже сильно допомагав команді Фурії. Тобто раніше, до його приходу в команду, був Ксерато, топ-фрагер, все супер і все. Зараз прийшов молодой, і вони вдвох тепер тягнули команду Фурії до перемог, але на сцені, я думаю, просто банальна проблема була з нервами, з невитримавшим тиском снайпера команди Фурії, і молодой просто посипався. Він сам нам включали войском з третьої мапи, з Трейна, коли він сказав, що я перші дві мапи просто не міг нічого влучити, і зараз на третій все буде окей. Тобто і він розумів, і статистика це каже, і це було видно по діям на мапі. Тобто не влучає сто відсотків, не може там з двох навіть пострілів іноді влучити. Просто банально не вистачило снайпера команді Фурія. Як би там Fallen не намагався рятувати становище, все-таки поплив. Поплив молодой, і цим Наві скористались. Тобто тут е, і проблема була Фурії сто відсотків, я думаю, тут, е, ну, про це треба сказати у розрізі того, що Наві просто виграли тринадцять п'ять, тринадцять три дві мапи. Тобто тут не без проблем зі сторони Фурії, але і Наві а, пропрацювали дуже-дуже класно. Тобто ми бачили тих самих Наві, що і в третьому стейджі. Якщо у Фурії, знаєте, от оцей був підйом, все класно, три нуль пройшли і одразу до нуля, просто одразу спад шалений. У Наві, е, навіть не сказати, що прям супер досвідчений, от Маказе. Перший раз на сцені, перший раз в плей-офф, просто бігав по трейну, вбивав без шансів. Тобто тут просто фактор психології зіграв, Наві стабільно, Наві класно виглядали, ну, команда Фурія не дотягнула. А мапа Міраж, дефолтний класичний вибір, все почалося, я тут виписав собі, як завжди, ключові моменти, їх не так багато, але на кожній мапі є про що сказати, і це раунди, які, на мою думку, дуже сильно вплинули. Перша — це пістолетка мінус чотири від Вандерфула. Тобто Вандерфул на цьому турнірі, я отут собі в окрему вкладку виніс, просто один двадцять три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, Баді просто вилетів рано, ну там топ п'ять, умовно кажучи, гравець цього турніру. Вандерфул. Тобто тут Донк, Зайву, Робс, Ксерато і Вандерфул. Отака. Отака історія, при тому, що у Ксерато і Баді менше на шість мап. Взагалі у Вандерфула тринадцять мап, стата один двадцять три. Шалений показник, в цілому навіть топ три команди за статою. Тобто і індивідуально, і як команда дуже класно, якісно зіграли, і отут якраз Вандерфул просто мінус чотири в пістолеті. Це а, дуже важливо було в усіх аспектах. Це перший раунд першої мапи на сцені в плей-оффі проти фаворита. На Наві там давали кеф три плюс, і, і Наві починають з мінус чотири від Вандерфула. Це, мені здається, заряджає команду, заряджає Вандерфула, всі розуміють, що все нормально, Наві на ходу, своя мапа, квадракіл, все супер.
Далі до рахунку сім три я взагалі думав, що це easy катка. Easy катка, тут майже вони залили форс, програли пістолетом, був напружений раунд у Фурії. Оце був, знаєте, момент, коли можна було ще камбекнути. Тобто рахунок шість три, там сім чотири, там сім п'ять, ну якось можна було а, доїхати до сім п'ять команді Фурії, але Наві впорались і далі просто вже дотисли. Мені здається, отут треба було Фурії вигравати оцей раунд з пістолетами, воно, вони це не зробили, ну і ластовою тут просто Наві вже виграли два в три раунд, тобто, знаєте, просто добивочна була, коли у Фурії нічого не виходить, і знову цей промінь надії, вони начебто в більшості, начебто на бомбі, просто вже вилітають Наві, до побачення, відправляють їх додому. Ну, на першу мапу. На другу мапу, ну ви зрозуміли. Тут, ну, за статистикою не вистачило Fallen, але коли такі рахунки, коли просто така домінація, мені здається, окремого когось виділити важко. Тобто в Best of три серії, якщо на дистанції подивитись, там умовно молодий зіграв дуже, ну, занадто погано в порівнянні з самим собою. Тобто він а, збавив рейтинг там на нуль чотири, тобто у нього було один два, там десь один п'ятнадцять, тут у нього один вісімдесят. Така історія. Інферно — це вибір вже Фурії, це класичний punish pick, причому, що і Віталіті пікають Інферно, і Фурія пікають Інферно, і ну далі, коротше, проти Наві всі хочуть грати Інферно. І начебто Наві вже і підтягнули цю мапу. Тобто Маказа не в кожному раунді тепер на граната гине, не в кожному раунді а, відлітає в нуль, як це було там до буткемпу, умовно кажучи, там місяць-два тому. Зараз ситуація набагато краще, і тим не менш цього недостатньо. От дуже сумно, що саме Інферно, оця ахілесова п'ята. Тобто ця мапа, всі розуміють, що Наві там не оптимально себе почувають, і постійно там тринадцять одинадцять, шістнадцять тринадцять, на овертаймах десь чогось не вистачає. Також у мене тут є ключові раунди, де можна було зіграти краще. А, Фурія виграють пістолетку, тут питань нема, але Наві виграють форс. Причому це був не незвичайний форс, вони віддали entry kill, залишились чотири в п'ять з пістолетами, стакнули A-plant, і Фурія <laughs> просто самі туди прийшли в цю засідку. Коротше, дуже е, неординарне було рішення, не знаю, як Алексі чи то оманув Fallen, чи Fallen якось перемудрував. Не зіграли від люркера Фурія, а просто прийшли в засідку, там чотири гравця в пленті, до побачення, замість тут три нуль, чотири нуль, три один на користь Наві. Отримали, і що було, як на мене, доволі е- дивно. В цілому, це Інферно, знаєте, таке враження було, що це була гра форсів. Тобто, починаючи з того, що Наві виграли форс тут, потім замість чотири один Фурія виграють форс тут. І ти такий, ага, форс на форс. Непогано, можна сказати, що зрівняли. Знаєте, от розмінялись форсами, там, окей, три три. В цілому таке влаштовує. Враховуючи, що це вибір Фурії, що у них гарний winrate, ну, коротше, все те, що я казав далі.
А, і тут все. Отут я вже думав, хлопці, це фінал, це, це кубок, це жа- зараз просто Вандерфул отак буде тримати трофей в одній руці. Просто розвал кабінетів пішов, без шансів, виграється знову пістолетка, знову <laughs> програється форс. Ну, отут з рахунку три десять, ну, ну come on. Перша мапа, згадаємо, тринадцять п'ять, друга мапа десять три. Ти просто дивишся, ти не впізнаєш цих Наві, вони носяться, вони вбивають. Фурія вже в тільті, один Fallen там щось намагається зробити, просто подивіться на оцей е- хмарочос. На Fallen один п'ятдесят шість, він там вже пітніє, весь напружений, перенапружений, вена на лобі лопається. І після цього форса у них вдається камбекнути. Це було дивно, як на мене, але це характер команди демонструє. Тобто, ну, tier один команди, там FaZe, Фурія, Наві і так далі, вони можуть просто там от два десять рахунок, вони хоп, повернулись. Не кожен раз таке трапляється, у когось частіше, у когось рідше, але ну, таке буває, таке трапляється. Наві майже віддала камбек. Тут був ще раунд один в п'ять, який майже потягнув. Десь тут на шість десять, щось таке було. Оцей, оцей, так, оцей раунд на шість десять, який перетворився в сім десять, коли іме майже один в п'ять потягнув. Тобто такий раунд, він, мабуть, ну, один в кар'єрі взагалі може бути, коли ти не просто десь в онлайні на якійсь квалі, ти в чвертьфіналі мажору проти головного фаворита цього мажору майже тягнеш один в п'ять, там у іме на одній кулі не вистачило, Fallen щось типу сім хп було. І оцей раунд міг взагалі бути, ну, раундом мажору. Мені здається, один в п'ять проти Фурії, ну, це була б фантастика, але, на жаль, не дотягнув. А, потім раунд на десять десять, Наві отут виграють форс, все-таки. Якийсь, а, ну, знаєте, нечитаємий просто раунд. Виграють, де, отут Наві виграють. Ну, коротше, десь вони були супер, чи вони, так, десять десять. Так, стеками на, все вірно. Вони залітають стеками на, отут десь це було. І це вже, знаєте, після раунду один в п'ять, мені здавалося, що, ну, ну, хлопчики, ну зараз точно дотиснуть. Але Fallen, вони подумали, що він сейвить. Fallen тягне один в три, я берусь за голову, тут форс на форс, тут раунд один в п'ять, тут Fallen тягне один в три, тут вже камбек від Фурії. І знаєте, оця перша мапа вже забувається, тут вже вісім раундів для бразильців. Ти сидиш, вже тримаєшся за голову, думаєш, все, приплили, все, сил більше нема, <laughs> зараз Наві розваляться після раунду один в три, після недотягнутого раунду один в п'ять. А, але ні, цього не трапило, я не знаю чому. От, от мені здавалося, що все, Фурія тут вже дотягнуть, але якимось дивом Наві просто такі зібрались, беруть раунди, ну і щонайменше на овертайми виходять, знаєте. І я такий, ага, Так можна було. Ну, одного овертайма не вистачило, маппойнта, матчпойнта не вистачило, але усі два раунди я такий, типу, блін, прикольно. А де було це трошки раніше? Коротше, ці два раунди я е, дуже здивувався, що Наві, причому вони їх так впевнено виграли. Е, там щось були проблеми з економікою невеличкі у Фурії. Ну, коротше, на овертаймах нічого не вийшло, але тут вже була, знаю, цей був перелом на користь команди Фурії. Після оцього стріку з восьми раундів, мені здається, <clears throat> важко було відкамбечити остаточно. Тут або треба було оці два раунди перетворювати в три, або не віддавати Fallen один в три, або іма тягнути один в п'ять. Тобто, ну, такі раунди, знаєте, які вже ти не просто стрибаєш вище голови, ти стрибаєш там на дві голови вище. Але навіть цього не вийшло. Тим не менш, третя мапа, третя мапа, де вони за напад, де молодой, де все каже, зараз все буде, хлопчики, АВП. І тут просто з'являється оцей парубок, тупо Маказєвич, залітає, починає бігати плюс В по мапі і всіх вбивати. Не знаю, наскільки це був план на гру, наскільки це був настрій, наскільки вони відчули просто слабкість суперника, можливо, це бо от після цього раунду, можливо, вони там чотири один за напад, можна трішки більше собі дозволити, можна заганяти їх на сейв. Коротше, просто Маказе бігав плюс В. Це краща мапа його взагалі на всьому мажорі, два двадцять три, фрагів уйма, він просто вилітає на довжину, на зелень проти молодого, молодой не влучає з авіка, він просто біжить на нього плюс В отак по прямой, молодой не влучає другий раз авіка, Маказе його вбиває. Ну, отака гра. Отака гра, Маказе красень, Наві красені, тут було дуже неочікувано, дуже дивно. Дуже приємно. Я не знаю, як це описати, просто тринадцять три, знаєте, коли перша мапа Наві, друга мапа, камбек на овертаймах, наче Фурія, камбекнули вже все в тонусі, там Fallen, видав класний рейтинг, зараз захід, все, молодой, повинен включитись. Ти просто дивишся тринадцять три і такий, ну ок. Фурія, дякую за гру. Better luck next time. Коротше, Наві тут просто феноменальний Counter-Strike продемонстрували. Феноменальний в цій серії. Тут прям хочеться дивитись і дивитись і дивитись за такими матчами Наві. А наступна гра, вона ж остання гра для команди Наві на цьому мажорі проти FaZe. В цілому також по мапам сюрпризу не було. У FaZe був єдиний варіант, ну, Інферно Нюк. Інферно не дуже хотілося після вчорашніх овертаймів, тому обрали Нюк. Наві обрали Ancient, і як і в матчі проти Фурії, тобто тут свій пік Міраж тринадцять п'ять, тут свій пік Ancient тринадцять п'ять. Тут питань взагалі ніяких немає, і це цікаво. Щонайменше це цікаво, прям настільки класні домашні мапи. Причому я б сказав, що навіть більше акценту на Train робили Наві, особливо по першій стадії, мені так, ну, по другому стейджу, по першій стадії, де Наві грали, мені здалося, що вони більше тренували навіть Train. Тобто Ancient Mirage десь там на трішки там друга, третя мапа, Train там перша, друга. Тим не менш, тут ми бачимо Ancient, ну це теж був punish pick, там на Ancient дуже слабкі результати у команди FaZe і дуже непогані у команди Navi, тобто Mirage, Ancient, вони готові грати. Тут, що я собі виписав, easy катка. Наві виграли форс другому і далі отримали гарний початок один вісім. Ну, по факту так воно і є.
Взагалі дуже багато оцих других раундів було у Наві. Причому вони і вигравали, і програвали другі раунди. І це, може, вони окремо їх якось готували, може, якось на моральці, може, якось проперлись, не знаю. Ну, от, от часто така ситуація буває, що типу перший раунд виграє одна команда, другий інша. І після цього там ти отримуєш початок три один на користь команди, яка програла пістолетку. Це було цікаво. Ну, тут Маказе знов-таки домінував, але, мені здається, тут і команда FaZe була в цілому не готова грати Міраж. Тобто, якщо порівнювати з Маказе на Трейні, то Фурія готові були грати Train, ми їх бачили на Трейні, там вони вміють грати. Від FaZe не було очікувань, ну, особисто у мене, що вони підтягнули Ancient. Навряд чи вони це встигли зробити, і вони реально нічого не продемонстрували. Тобто тут Маказе також настріляв, також супер класно, але і FaZe, ну, в свою чергу, не супер амбітно, мені здається, підходили до цієї зустрічі. А далі Нюк, далі Нюк. Ну, оце біль, оце, оце мапа, де треба було вигравати два нуль команді Наві. Це мапа, якої і не вистачило, мені здається. Ну, Інферно, традиційно там далі проблеми, але мапа Нюк. Ну, боляче було дивитись, особливо тут під кінець. Не вистачало. Що я собі виписав на Нюк? А, десять сім, десять вісім. Так, так, ось же, я прям мишку навіть навів. десять сім, десять вісім. Тобто тут форс, тут туди-сюди, тобто до рахунку десять вісім можна, ну, не прям, можна було не переживати. Тобто це був там камбек від фу, від FaZe, тут вони навіть вийшли в... А, ні, отут був камбек від FaZe, тут вони навіть вийшли вперед, тут навіть, тут туди-сюди. Ну, коротше, було відчуття, що ну, мапа більш-менш під контролем, що настрілює Wonderful, що в цілому, ну, є чим крити. Тобто це не мапа без шансів, як до цього FaZe програли Ancient. Тут все було більш-менш нормально, але Наві програли два ключових. Ну, як на мене, як на мене, два ключових раунди. Це просто деф'юз один на один. Хто це? Frozen, мені здається, робив. Він просто один на один сідає, деф'юзить на пленті біля будки, він просто сідає, деф'юзить, до побачення. Я такий, окей, один на один, це завжди coin flip, завжди рандом, буває, трапляється. Наступний раунд просто два в два. Вони знов ретейкають, вони знов деф'юзять, і я такий ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тобто два отаких суперпринципових раунди, які могли наблизити Наві вже там на маппойнти, на матчпойнти, вже все однією ногою в фіналі. І оці просто тоненькі моменти. Тобто один в один, два в два, там один крок, один постріл, один стрейф, якась інфа тут. Просто мікромомент. Мікромомент вирішує, і цей, ці два раунди, мені здається, заряджають FaZe, вони розуміють, що вони можуть, і після цих двох раундів вже просто не віддають цю мапу. Тут, ну, індивідуально можна розбирати статистику. Е, бачимо тут, ну, просів Маказе, але й Джейкоб не вбивав, тому тут більш-менш рівна ситуація за статистикою. За ентрі кілами бачимо тринадцять одинадцять, але оцей показник Clutch Wons, начебто їх небагато, начебто три один, але це три один на користь FaZe, і ці три один були в прям супер вирішальних раундах, тому тут, ну, от на міліметр краще зіграли FaZe, тут Таке буває. Тобто це гра, тут навіть неможливо звинуватити гравців Наві, просто один в один, два в два, FaZe були трішки краще. І свели все до третьої мапи, тут Інферно, ну і... Мені здається, тут вже, знаєте, не стільки вирішували тактики, скільки просто от хто проперся, хто не проперся. От просто оцей раунд, єдиний тут на початку від команди Наві, просто бі дає мінус чотири. От просто він один виграв цей раунд. Просто раунд, можна тут фото, фотокартку біта вставити, типу все, все, раунд біта. Якщо він його не виграв, було б дев'ять нуль взагалі на користь FaZe. І, можливо, до речі, з дев'ять нуль би Наві і не повернулись. Ну, з рахунку дев'ять три було трішки краще, але ну, все одно це було боляче. Що я собі виписав? Майже на два вісім майже залили три в три, але Wonderful рятує. А, так, так, так. А тут ще й Wonderful рятує. Тобто тут е, Наві вийшли, мені здається, на базу А, три в три, ставлять бомбу, все супер класно. Два тіпа просто гинуть в поганий розмін, і Wonderful один в два. При тому, що Наві програють вісім один, у них нічого не виходить, вони залітають на, чи то форсі, чи то не форсі, коротше, заходять на, Wonderful один в два залишається. Я такий, блін, вісім один, значить, рахунок. Настрою нема, нічого не летить, і Wonderful один в два на бомбі. І він рятує, і я такий, фу, живемо. Коротше, в цій першій половині просто раунд біта, раунд Wonderful, там третій якось набрали. дев'ять три. Е, тотальна домінація FaZe. Просто тотальна домінація FaZe. Е, на три кроки попереду. Твіст молодець, Керріган колить сетапи, Керріган ловить, Керріган не дає дихати. І, ну, було відчуття, що тут просто тринадцять три зараз буде, там тринадцять п'ять рахунок. Тим не менш, дуже класно, що Наві зібрались в сенсі пістолетки. Вони запушили мід з пістолетами за захист рахунку три дев'ять. Це мені сподобалось в тому сенсі, що вони продемонстрували, що є план на гру, і вони будуть притримувати цього плана. У них була ідея, був задум запушити з пістолетами, то, що там три дев'ять рахунок, то, що це мапа на виліт з мейджору, неважливо. Вони запушили мідл, вони виграли. Там теж було, мені здається, три в три, але виграли, молодці. І це було, знаєте, так, надихаюче. Тобто Наві до цього в захисті демонстрували класну гру, були проблеми з нападом. Зараз план спрацював, пістолетку виграли, тут хоп, два раунди, тут три з чотирьох виграли. Коротше, було цікаво, і е, я вже думав, що, знаєте, от як на Нюці FaZe в останній момент там хоп-хоп, два ключових виграли, то тут і Наві виграють, і щонайменше тут до овертаймів доїдемо. Але далі ключові раунди. шість одинадцять FaZe переграли на ай к'ю і Наві дивом ретейкнули. А, це було дуже дивно, до речі. Дуже дивний раунд, коли FaZe вийшли, типу, щось два на банані, три вийшли на А, втратили одного, повернули на ка те, Наві щось там стакнули, перестакнули не туди. Наві FaZe вийшли на Б, Наві прийшли три в три взагалі там на останніх секундах ретейкнули. Коротше, раунд був супер дивний, але мені цей раунд нагадав, ну, знаєте, як оті clutch, clutch раунди, про які я казав на Нюсі. Типу, це було дивно, це спрацювало, це було антоненько, я такий, блін, прикольно. Але далі, ну, Далі була кінцева. Тобто десь отут Наві цей раунд виграли, далі отут просто твіст. Зламали економіку, виграли принциповий раунд. Ну, тобто це, от, ну, подивіться, о, ось, ось два раунди, після яких FaZe камбекнули, виграли. Повертаємось сюди. Ось два раунди, після яких треба камбекати і вигравати мапу, або щонайменше тягнути на овертайми. Цього не трапилось. Просто фактор твіста, просто такий парубок, один вісімдесят сім рейтинг в цілому, але цей рейтинг не важливий, тому що він просто отут виходить. Дігли без арморів, там тек без арморів, ну, коротше, пістолети без арморів. Приходять FaZe, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, твіст мінус чотири, до побачення. Напевно, тут є, до речі, цей хайлайт, давайте спробуємо вам його показати. Не знаю, чи можна тут прям так його обрати. двадцятий раунд, ну це ж ти. Це ж ти! Ну, я намагався. Коротше, згадайте цей момент, я думаю, ви всі дивились. А, така ситуація, тому за виступ Наві ставлю лайк, що мені сподобалось, що не сподобалось, я вам вже сказав. Map pool підтягнули, в цьому сенсі Наві молодці. Тобто Інферно був проблемний, він залишається не бездоганним, але не сказати, що це прям easy катка для суперників. Наві треба ще попрацювати над Інферно, і в цілому далі буде класно. Тобто дуже класний Ancient, Mirage, робочий нюк, підтягнути Інферно, класний Train. Тобто все, map pool сформований, з цим map pool ом треба працювати далі. Треба його покращувати. А що стосується map pool у, не map pool у, а результатів команди, я супер задоволений. Насправді це було класно. Я думаю, що Наві не будуть робити заміни. Ви, як і казав до цього, подумайте, чи треба, на вашу думку, Наві робити якісь зміни в ростері. Зараз, здається, після такого результату, що не треба. Тобто єдина опція, де Наві треба зробити заміну, це гравець екстра класу. Тобто це Ropz, це Твіст, це Зайву, це гравці просто S, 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 там Triple S тіра, tier нуль. Якщо такого гравця зможуть Наві купити, обміняти, я не знаю, переманити на свою сторону, там Фроузена якогось, це буде підсилення складу. В інших сценаріях дуже складно собі уявляю, чому Наві повинні робити цю заміну і на кого. Тобто навіть якщо треба робити заміну, важко знайти гідного кандидата, щоб він прям реально підсилив ростер. Якщо у вас є кандидати такі, пишіть, які, ну, там, зайву і так далі можете написати, бо Наві їх не зможуть купити, при всьому бажанні просто не відпустять організації. Тобто реальний варіант, до якого можна дотягнутися, його складно знайти. Тому це питання решафлів залишаю відкритим для команди Наві. Подивимось, після такого мейджора ще сезончик, я думаю, спокійно організація може дати цьому ростеру катати, продовжувати зростати як організм, як механізм, який нарешті довго-довго буксував, але на цьому мейджорі почав грати, тому побажаємо Наві наснаги в наступному сезоні. Все, навіть трішки спітнів на цьому відео, дуже довге вийшло відео, але я сподіваюся, вам сподобалося. Все, всім гарного перегляду фіналу, гарного дня і па-па!